Вона сказала так і вловила купу хейту. Або як організувати весілля за вісімдесят тисяч доларів і не потратити при цьому ні цента. Розповідаємо про крутий кейс від K F C і їх цибулевих кілець. Не так давно один дуже закоханий хлопець зробив пропозицію своїй дівчині буквально у ресторані K F C. Як можна робити пропозицію, коли зі сторони пахне смаженою курочкою, а на кухні готують смажені цибулеві кільця? Саме так писали під коментарями до їхнього відео. Проте історія закінчилась хеппі-ендом. Багато брендів, які почули про цю ситуацію, вирішили допомогти закоханій парі і організувати для них весілля на не мільйон, але вісімдесят тисяч доларів. Один з відомих брендів, ви його, напевне, всі знаєте, це Макдональдс, організував для них поїздку за кордон. Інший відомий бренд придбав машину, ще один придбав сукню для нареченої. Тому зараз у вас є крута можливість, ну, точніше, сподівання на те, що ви можете зробити таку ж пропозицію, але у Макдональдсі. І раптом вам пощастить і вас відправлять кудись на Таїті.